Рада вас вітати на своєму каналі. Нас вже тисяча підписників. Дякую, що мені довіряєте. І сьогодні тема саме нашого з вами відео і розбору, як перевірити контрагента, саме юридичну особу чи фізичну особу підприємця. Це важливо при укладенні договорів, наприклад, постачання, договорів купівлі-продажу нерухомості, договір також з забудовником. Ну, що стосується купівлі-продажу, так, у будь-якому випадку всі ці перевірки також робить нотаріус, однак ви можете і самостійно це зробити якби для свого спокою, якщо ви там надивились е, якісь новин е, про негативні відгуки про діяльність нотаріату. Однак все ж таки це більше для менеджерів, для того, щоб ви також, коли укладали договори з забудовниками, змогли перевірити. Ми вже з вами розглядали, як перевірити юридичну особу. Якщо хтось тільки приєднався до мого каналу, обов'язково подивіться це відео, так само про перевірку юридичної особи по Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Однак зараз ми розглянемо саме інші реєстри, які є відкриті. І почнемо з єдиного реєстру боржників. У цьому реєстрі, давайте з ним поки що просто ознайомимось, потім займемось перевіркою. Ви можете і себе перевіряти. Якщо, наприклад, у вас є штраф якийсь, який ви не сплатили, ви тут будете зразу ж з'явитись як боржник. Тут можна подивитись заборгованість по аліментах, кого якби так цікавить, є така проблема. Заборгованість по заробітній платі, тут бачите, скільки товариств. Далі боржники, що перешкоджають у побаченні з дитиною. Всі ці дані є відкритими. Ну, ми почнемо саме з боржників, обираємо юридичну особу. Це приклад. Можливо, ця юридична особа і в реальності існує. Однак це просто я беру приклад і здійснюємо пошук. Бачимо, що я ввела товариство з обмеженою відповідальністю «Інтрейд», у боржниках саме пошук здійснила виробничо-комерційна фірма. Ну, це не наша юридична особа, якщо здійснювати юридичний аналіз. Також ми можемо перевіряти як по найменуванню, так і по двом параметрам – ідентифікаційному коду. Здійснюємо пошук, однак я все ж таки раджу перевіряти по назві, оскільки не завжди може бути, у, наприклад, у виконавця дані по саме ідентифікаційному коду юридичної особи, тому краще тільки за назвою. Однак це не виключає ось такі дані. Також можна перевіряти просто за ідентифікаційним кодом юридичної особи. Також це можна здійснити і фізичну особу.
Ну, наприклад, так, здійснюємо шукати і такого не знайдено. Ну, наприклад, Іванов Іван, я думаю, буде знайдено. Здійснюємо пошук. І ось скільки, якби так, саме фізичних осіб. Що стосується фізичної особи-підприємця, то ви краще перевіряєте по двом саме значенням, як фізична особа, так і юридична особа, звертаю вашу увагу. Наступний реєстр, який також допоможе в перевірці контрагента, це саме зараз перевіря-, будемо перевіряти по стадіям розгляду справи у суді. Це може бути це, це реєстр, якому швидкий досить перегляд. Ну, тут ми знову ж таки вбиваємо, тут є е, регіон, назва суду, так? Це вже якщо у нас є конкретні параметри. Однак, якщо у нас цього немає, краще їх не вбивати і не обмежуватись регіоном, так? Ми знову вбиваємо свою юридичну особу, яку нам необхідно перевірити. І бачимо, що от, товариство з обмеженою відповідальністю тут Group in Trade не підходить, якщо ми здійснюємо аналіз. Так? Знову ж таки, Group in Trade – це не наша юридична особа, Group in Trade, ТОВ еф ка ве in Trade – це також не наша юридична особа, Group in Trade. Ну і там далі можна подивитись, знову ж таки, чим цей реєстр є гарним для пошуку, оскільки тут міститься повністю інформація про суд, номер справи, дата надходження, а також стадія розгляду, виконання рішення. Якщо ми хочемо перевірити з вами і почитати, що це було за рішення, все ж таки, то ми переходимо в наступний реєстр, це єдиний реєстр судових рішень. Я сподіваюся, що хтось вже багато разів чув про нього, однак все ж таки ви також можете і себе тут перевіряти, і юридичні особи, так, і те, і те, що вас цікавить. Особливо цей єдиний державний реєстр судових рішень є для початківців адвокатів, та і той, хто працює в адвокатурі, є незамінним. Однак, все ж таки, коли ви перевіряєте контрагента, обов'язково заходьте і в цей реєстр. Оскільки, чому в двох реєстрах краще перевіряти, мається на увазі стадії розгляду судової справи та єдиний державний реєстр судових рішень, оскільки все ж таки це е, телекомунікаційна система і можуть бути збої, тобто краще перевіряти у двох реєстрах. І вбиваємо у пошуку нашу юридичну особу, яку ми вже перевіряли, здійснюємо пошук. І тут ми вже можемо побачити, які саме ухвали, ну, наприклад, відкриваємо Вищий господарський суд України, дивимось, знову ж таки, це не наша юридична особа, тому це рішення для нас є нецікавим. Для адвокатів, юристів, чим воно може бути цікавим, що, що саме про визнання недійсним рішення, ми далі ознайомлюємося, що саме там було неправильно. Тут є посилання на норми діючого законодавства, і це є великим так, плюсом для складання позовної заяви. Далі, що ще хотіла вам <clears throat> показати, тут також можна обирати регіон, тобто форма судочинства. Однак, якщо ви здійснюєте все ж таки пошук контрагента, краще шукати по назві саме і по всій території України. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо у вас будуть якісь питання, коментарі, пишіть. Всім дякую за увагу, до побачення!